Фармадол. Забудь про головний біль.
Знов таки, якщо повертатися коротенько про те, що вимикається електрика на дорогах темрява і так далі, а ще й дощ іде, оптичний а, і, і такі, знаєте, викривлення є у водіїв на очах, то дотримуйтесь просто елементарно швидкісного режиму і дистанції, і не буде такої халепи, в яку можна потрапити в тих умовах, в яких ми живемо. Давайте просто будемо свідомі і елементарними правилами не нехтувати. Просто швидкісний режим і дистанція. І вже вирішить набагато проблем. Йдемо до наступної теми.
Ой, далі наш, наш колега, прекрасний Костянтин Грубич, зараз розкаже нам про яблука, адже сезон яблук триває. І тут питання в тому, що треба ще знати, які сорти яблук, коли треба вчасно зірвати, тому що від цього залежить, наскільки вони будуть довго у вас зберігатися. Оці всі тонкощі розвідав Костянтин Грубич, він зараз на Київщині, в Білій Церкві, і зараз нам все розкаже. Костику, Боже, яка картина, яке яблучка!
О! Оце вам натюрморт, ви бачили? Дивіться, яблучка, яблучка за ним.
Фантастика! Прям хочеться взяти і зібрати, знаєш, зірвати яблучко і, і, і схрумкати.
І Костя як яблучка, тільки він нас не чує. Костя Грубич.
Та перестань же його гладити, ну.
Ти нас чуєш, Костечко?
Чую, почув.
О, бачиш, полоскотав і почув.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Костику.
Костя, де ти такий сад знайшов?
Ой!
Я, я вас...
Це камера у нас трішечки тут впала.
Слухайте, це справжнє місце сили, це Біла Церква, це дендропарк Олександрія, і тут є вже о, двісті років, вже більше двохсот років парк Мур, сад Мур називається. За о, кругла цитадель, така побудована високі мури, три метри заввишки. І це побудували на початку дев'ятнадцятого століття е, німецький е, агроном, е, от Микола Ільєнко, хранитель цього саду, який відродив це все, правильно? От скажіть правильно, коли е, сад почали і, і чому ви його вирішили відроджувати?
Е, історія цього сада почалась в тисяча вісімсот шістнадцятому році. До цього італіянські біоенергетики знайшли тут мі- місце. с-
Давайте йти, тому що нас триста метрів треба пройти, і оператору важко дойти до яблучок. Ось тут уже майже зібрали.
Ага.
Бачите, тут різні сорти, але ще трішечки висять. Тут в, в тон моєї куртки.
Да. <laughs> Да.
<laughs> Так, йдемо, розповідайте.
Да. Да. І ось е, в тисяча вісімсот шістнадцятому році посадили вперше, тут посадили сад, після того, як звели стіни. Вперше посадили сад. Коли він вийшов з плодоношення, вдруге його поз- пересадили в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а ось цей сад, що ми зараз бачимо, я його відновив по тій схемі, який був вперше посаджений відомим садівником Августом Єнсом. Е, дата відродження цього саду е, вважається дванадцятого жовтня дві тисячі сьомого року.
Ось з тих пір е, цей сад існує в такому вигляді, в якому він був посаджений вперше.
Але чому треба було садити фруктові дерева? Це древні люди так вважали, в замкнутому просторі, в круглому такому.
Е, ну, це історія тисячолітньої давності. При кожному, е, ну, майже при кожному палаці чи костьолі, чи е, де люди були високого рівня, вони завжди, е, завжди робили такі е, очаги саду, куди не могла зайти постороння людина. Вона була завжди за мурами. Це так і називається. Це...
Можна я від, відро візьму, тому що ефір він таке, знаєте, щоб не перервалося.
Да.
Там вереєчки у нас готові вже стоять.
Да.
Руслан, Люда, ми покажемо все. Так.
Так е, ось е, робили такі сади, які, ну, друге чудо світу, висячі сади Семіраміди, це і є сад за муром. Це друге, друге чудо світу. Е,
Тобто це український сад Семіраміди можна назвати у вас фактично.
ну, фактично, да, тому що ми ж відродили не тільки посаджені дерева, а й відродили формову частину саду, яке було оздоблене, і щоб люди могли, хазяєва цього саду могли показати своїм високим гостям, що тут е, теж.
Але ж зараз, пане Миколо, до речі, сьогодні у вас іменини. Знаєте, сьогодні Микола, там Гнат, Микола, і ще хтось. Микола, я звернув увагу, так що я вас вітаю.
Я дуже дякую, я дуже радий, але Микола на протязі року дуже багато. А основні два, один зимовий, один літній.
Це прекрасно.
Я якраз на літній родився, на двадцять друге травня.
Ти бачиш?
Ого.
<laughs> Ну, так, тому я став Миколою.
Трошки не ті мене.
От. Але яблучки допомагають здоров'я тримати?
Ну, а як же? Ось ці яблуки в цьому році, на жаль, я цього не міг зробити, щоб їх хоча б один раз обробити пестицидами. Ці яблуки абсолютно органічні, тут ні одного міліграма нема. В цьому році так склалася і економічна ситуація, ну і ви знаєте, що почалось в цьому році, не до цього було.
Ой.
І оце в цьому році ці, оці яблука можна їсти і немовлятам, і вагітним, і кормящим, і, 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 і хворим людям. Вони у нас не як їстивне, їстивне яблуко, воно лікувальне яблуко.
Прекрасно. Ви знаєте, от о, Стас, оператор, каже, щоб не поспішав, а я поспішаю, тому що ми до нашої кульмінації не знаю, чи встигнемо. Так що робіть ставки, Люда, Руслан, чи дійдемо ми до тих верейчок, які, які я хочу, щоб побачила вся Україна. А е, між іншим, е, пан Микола – це колишній герой нашої рубрики. Була така рубрика в сніданку, мені розказали, «Люди» називалася. І про вас цілий фільм знімали.
Ну, було таке.
От, пам'ятаєте? Так що сьогодні у вас ще й повернення в сніданок.
Було таке. Е, я так думаю, да, це дуже символічно.
І ви льотчик, ви льотчик за професією.
І
І от тим більше, як ви можете прокоментувати, ну, подвиги наших льотчиків, що роблять росіяни?
військовий. Е, ну, е, це, це, Це зовсім, зовсім інші рівні.
Обережно.
Е, Те, що роблять наші хлопці, вони привикли працювати в Сирії, в Чечні, але вони не знали, що таке Україна. Е, Можна одну секундочку? Ось це, ось це перша яблунька.
От, до яблуков.
Коли тут проходила, е, є така передача один плюс один е, робили е, ближче до народу. Так ось цю яблуньку посадив е, Павло Зібров. Вона називається «Яблуня Зіброва».
Та ви що?
Я йому дзвонив, говорю, Петро Миколаївич, приїдь, говорю, з ящиками, але все нема коли, нема коли, нема коли. Так?
Слухайте, Сенічний ще нічого тут не посадив. І я не посадив.
На, посадив, посадив, посадив.
Ну, то, то, то треба надолужувати.
Оце.
Подивіться, от, от, це вже урожай, це цьогорічний, так? Ви вже...
Але це, але це третій сорт, це все піде на, на сік, переробка на сік. Буде абсолютно органічний, чистий яблучний сік прямого отжиму.
І вже люди так рано працюють, бджілочки. Доброго ранку! Перемога за нами, дівчата! Пішли, пішли до вереєчок.
Да. Успіваємо?
Що, у нас нема виходу, ми маємо до... до... Обер... Обережно.
Добрий ранок. Так, секунду, відійдіть трошки.
По ділу, справи зараз. О, страхуйте, страхуйте нашого оператора. Доброго ранку. Як вас звати?
Олександр.
О, і яблучко, жуйте яблучко, можна не митим навіть. Сашко молодець. Так, ось, ось, ось вона краса. Ось, ось, я дуже хочу. Ви нас чуєте, Руслан, Людочка?
Чуємо, звісно, що картинка гарна. Просто ми з вами мандруємо е, цим с- с- садом.
Чуй.
<clears throat> Сади Семіраміди відпочивають.
О, клас, клас! Ди, ди, дивися. До речі, тут я бачив один такий е, назва Freedom. Freedom, Руслан, тобі нічого не нагадує ця назва? Е, цей сорт Freedom, це все українська селекція.
Ну, май, да, да.
Розказуйте.
Але я хочу, я хочу е, розказати про мировий шедевр.
Мировий шедевр?
Да, це Симиренка.
Так.
В світі, в яблучному світі, два мирових шедевра. Це українська селекція Ренет Симиренко і американська селекція Golden Delicious. Оцим яблукам історія каже, їм ніколи не, вони, вони будуть вічно. І от по всьому світу ось цей наш сорт, е, який автор Левко Платонович Симиренко, е, найбільші площі по всьому світу, де вирощують, це наша Симиренко і американський Golden Delicious.
І нам треба ж її не втратити, зберегти, правильно?
Звичайно, звичайно. І ось е, це яблучко, що вийшло, ось воно в мене на е, горизонтальному кордоні. Оце Симиренко, там де-не-де ще яблучки висять, не всі, не, не всі зібрали. Це звідси ми зібрали.
Пане Миколо, а це ще, ще які?
Так,
Це все українські сорти.
ну да. Ну ось, дивіться, теж з вісімдесятих років чудове, дуже солодке ароматне яблуко Флоріна. Флоріна. На ринку має е, поряд із чемпіоном саме високий рейтинг. Флоріна.
Як їх правильно зберігати? Ось уже зима йде.
Е, ми, у нас нема, нема можливості правильно зберігати. Ми просто зберігаємо
От що людям порадити? Хай купують в супермаркетах чи все ж таки в погрібі?
в погребі. Е, ну, Якщо, якщо людям я е, можу сказати, на першому місці це яблуко повинно бути е, органічне, щоб воно давало користь, а, а не обратний ефект. Тому це яблуко должно бути мінімум, в якому є пестициди і інші хімічні речовини. А у нас в цьому році взагалі органічні, чисто органічні яблуки, то ну це, я скажу вам, це знахідка. Ці яблуки повинні е, бути, ціна їх должна в три-чотири рази вища, ніж за ринку. Але ми їх продаємо ще не по нижчій ціні, тому що зараз така ситуація.
О, давайте.
Ми відправляємо їх хлопцям, хлопцям на фронт. От один раз відправили, другий раз відправили, і знов заказали вони, і знов ми їм відправимо.
А можна я скористаюся економічною ситуацією, теж куплю кошик яблук у вас і повезу нашим ведучим, нашій групі, і таким чином передам привіт всій Україні.
О!
Що, Русланчик?
Круто!
Я дуже буду радий, але, але після цього, після цієї,
Костику, так. Чекаємо, Костику. На кошики з яблуками дуже
Щось, щось чекають, чекають.
після цієї дії должны, е, і, і люди, ваші люди повинні частіше приїжджати, і
чекаємо, поки ти...
О, приїжджайте сюди.
щоб ці яблука, щоб ці яблука е, у нас розійшлися, поки вони їстивні.
Давайте. І... Такий виїзна студія сніданку.
Приїдемо, Костику, дякую дуже, дякую нашому герою.
Це Микола Ільєнко, агроном, льотчик, патріот України.
Клас!
Круто, чекаємо з наливними яблучками.
Садівник великої літери.
Садівник. Бачите?
Е, е, в третьому чи четвертому коліні.
Добре. До
О!
І
зустрічі!
Випадкових людей в нашому ефірі не буває. І от такі герої, яких знаходить безпосередньо наш колега а, Костя Грубич, це, я вам скажу, великий творчий з одного боку доробок, а з іншого боку він ще й смачний.
Та слухай, круто таких людей знаходити.
Костя з Білої Церкви, просто зараз тобі невеличке прохання. Давай а, збирай яблучка, а речі свої, і до нас з Білої Церкви, вже з історією ти приїхав до нас ще з яблуками.
І ще з, ще з лайфхаками так само від нашого героя.
Ще маєш встигнути, будь ласка.
А тобі теж здалося, що він про вареники говорив?
Угу.
Про вареники говорив.
Так, так він сказав слово вареники, да.
Ти, ну, може, ми дочекаємося вареники, може, лише яблучок, подивимось.
Може. Рухаємося далі, будьте з нами, друзі.